Нова програма для Канади, і вона доступна і для українців.
Для тих, хто хоче купувати перший дім, ці гроші, які ви будете ставити на рахунок, вони не будуть оподатковуватися.
Давай, давай бігом бери, повертайся і робимо.
Все пишеться, звук пишеться. Ти моя улюблена ведуча.
Почекай, скажи це ще раз. Друзі, зараз отаке за кадром відбувається, така тепла розмова. І хочу тільки додати, що сьогодні нашу теплоту підтримує українська кав'ярня в місті Калгарі. Ми зараз з Еллою будемо пити чай і розбиратися зі складним питанням. Вітаю вас! Дякую, що ви знайшли час на цю розмову.
Дякую, що запросили.
Я одразу хочу запитати, ось цей First House Saving Account, First Home, я намагалася.
First Home.
Невже він дійсно перший такий, що допоможе зараз нам, навіть українцям, накопичити кошти на перший внесок для того, щоб купити перший будинок? Начебто все сказала правильно.
А, здається ж, на мене, як виглядає сама ця програма, виглядає дуже привабливою для тих, хто хоче купувати перший дім. І не обов'язково перший, це може бути і другий, але якщо ви не жили а, у своєму домі більше ніж чотири роки, це ви теж так само можете а, класти гроші на цей рахунок, а потім вживати його для покупки дому.
Давайте взагалі розберемося, що це First House Saving Account, що це таке, і це ж взагалі відносно нова програма для Канади, і вона доступна і для українців, правильно?
Абсолютно так. Вона відносно нова, тому що вона відкрилася тільки у першого квітня на Fool's Day е, цього року.
Ага.
Ми тільки пізнаємо її. Люди вже є такі, що повідкривали рахунки, ставлять на рахунки гроші. І ми знаємо, що він працюватиме так само, як R R S P, близько до R R S P.
А що таке R R S P? Тому що я подивилася, я подивилась дуже багато абревіатур, дуже багато різних рахунків. Зараз тут вони на екрані вам з'являються, ці а, абревіатури. Чи могли б ви розповісти, чим саме ця програма, чим цей рахунок відрізняється від інших?
Всі рахунки, про які ми сьогодні будемо говорити, registered рахунок, чи R R S P, чи F H S A, це registered accounts. Що значить registered? Це значить, що ви їх реєструєте у, у Financial Institution, відкриваєте на себе, і податкова має регуляцію цих рахунків.
Угу.
Тобто вона видає правила, які є limitation, які є eligibility, які є requirements для того, щоб мати ці рахунки. І вони для того, щоб а, ви могли мати якісь для вас льготи.
Угу.
Льгота в тому, що ви можете купити перший дім, вживаючи цей рахунок F H S A, і ці гроші, які ви будете ставити на рахунок, вони не будуть оподатковуватися. І якщо ви будете забирати з цього рахунка е, гроші, значить, ви не будете платити податок в тому випадку, якщо ви використовуєте ці гроші на покупку першого дому. Тобто там є свої правила.
Дивіться, давайте розберемося. Значить, а цей First House Saving account, він доступний для кого? Для якої категорії людей? Тобто це можуть бути і українці, як я зрозуміла?
Можуть бути всі українці, які набули податкового резидентства в Канаді.
Угу.
Тобто вони тут живуть.
Угу.
І вони вже можуть відкрити цей рахунок.
Тобто, не отримавши піар, вони можуть відкрити собі цей рахунок?
Так, піар немає. І піар – це є міграційний статус.
Угу.
А ваш статус тут є резидентство, ви, ви тут проживаєте фактично, це означає, що ви вже набули резидентство в Канаді і ви вже маєте право на цей рахунок. Ви маєте бути більше, ніж вісімнадцять років, не старше, ніж сімдесят один рік.
Угу. Підходимо поки що.
Ну, поки що, правда. <laughs> І мені теж, ну, правда, я вже маю дім.
Ай, а ви не можете вже, да, тепер подаватися, бо у вас є дім?
Треба продати дім, пройшло чотири роки, тоді знову можеш подаватися на цю програму.
Ага. А скажіть, будь ласка, що ще ми маємо мати чи знати для того, щоб відкрити собі цей аккаунт? Якісь, можливо, документи, можливо, якісь особливості в тому, де ти маєш саме працювати, спеціалізацію?
Таких, таких специ-, специфічних restriction немає, ти тільки просто приходиш, доказуєш, що в тебе є адреса в Канаді, що ти маєш SIN номер, що ти вже старше вісімнадцяти років, і що не, не молодше, не старше сімдесяти одного, і що ви маєте кошти, щоб покласти, але не більше, ніж вісім тисяч в рік або не більше, ніж сорок тисяч за п'ять років.
Угу.
Ви маєте право вживати ці кошти на протязі п'ятнадцяти.
Угу. І вони не оподатковуються?
І вони не будуть оподатковуватися. Тобто, якщо ви, наприклад, заробили сорок тисяч в рік, ви взяли, поклали вісім тисяч на цей рахунок.
Окей. Угу.
Значить, в цьому році ви вже будете сплачувати податок з тридцяти двох тисяч. Це щоб вам було зрозуміло, так? Тобто ви зберігаєте десь до двадцяти, до двох тисяч на податках тільки тому, що ви поклали на цей рахунок.
Угу. Мені цікаво, а чому взагалі е, Канада вирішила зробити таку програму? Бо мені здається, їм вигідніше е, мати з нас податки з усього, з чого тільки можливо,
Щоб ви хотіли купляти дома.
щоб ми вирішили житлову кризу.
Щоб ви до, щоб це, це, це ж є affordability.
Угу.
Один із шляхів, щоб ви змогли а, купити дім. Тобто ви можете сорок тисяч з цього рахунку використати для того, щоб купляти дім. сорок тисяч чоловік може використати, вже вісімдесят тисяч може набігти. І ще можна взяти Home Buyers Plan з ар ар ес пі, але там теж треба відкладати ті гроші, там теж є ліміти свої і свої правила, але з того рахунку так само по тридцять п'ять тисяч, це ще сімдесят.
Угу.
Раніше існував тільки ейч бі пі, оцей Home Buyers Plan в, в ар ар ес пі, так, від ар ар ес пі ви маєте право відкладати в Registered Retirement Savings Plan, це є ар ар ес пі, ви відкладаєте на нього просто собі на пенсію, так?
Це, це інший вид рахунків. Угу. Угу.
Але Е, назбиравши там багато коштів, і коли ви відкладаєте, ви так само з тих грошей не платите податок, так?
Угу.
Коли ви йдете на пенсію, тоді платите податок з цих грошей. Але якщо ви ці гроші будете використовувати для покупки першого дома, це є Home Buyers Plan, і ви доказуєте, що ви купляєте дім перший, тобто ви показуєте mortgage approval, чи а, купівлю-продажу а, вашого дому, чи ви вказуєте, що людина, яка має інвалідність, буде, буде е, їй куплятися цей дім, не обов'язково перший, але для інваліда може бути.
Угу.
Для Home Buyers Plan ви можете в, забрати з того рахунка тридцять п'ять тисяч, якщо ви вже туди поклали, так?
Угу.
І поставити на перший внесок на ваш дім ще тридцять п'ять. І кожний із подружжя так само. Тобто там вісімдесят, там сімдесят, це вже сто з чим-то.
Тобто цей рахунок дається на одну особу, навіть якщо ви в парі, ви офіційно як чоловік і дружина, може мати і чоловік, і дружина цей раху-, цей рахунок, правильно?
Так, кожний має право.
А ось таке питання. Ви сказали, до сорока тисяч максимум за чотири роки, та людина за, максимум за п'ять.
Максимум за п'ять.
А якщо, наприклад, один рік я кладу там вісім тисяч, один рік я не кладу гроші, а потім, наприклад, знову кладу, чи впливає це якось на те, що, можливо, потім мені скажуть, а тут має бути податок, або ось один рік ти нічого не вкладала, то, не знаю, придумав.
Ні, ні, якраз таки ваш ліміт вісім тисяч, він складається, а, а на наступний рік ви можете його вживати. В цьому році поклали тільки дві, у вас залишилося шість, на наступному році вже можете покласти вісім і шість.
Угу. А якщо така?
Ваш ліміт росте.
А якщо така ситуація, от, наприклад, відклали сорок тисяч доларів, там, та, чи тридцять п'ять, і такі, та щось передумали купувати ми будинок.
Так, платите, платите податок двадцять п'ять відсотків.
Не таку відповідь я очікувала.
Зразу, як тільки забирає, як тільки забираєте, але це ще й не така велика сума. З R R S P можна заплатити і тридцять відсотків зразу в банку.
Мгм.
Зразу банк забирає, це їхні ем, правила такі.
А це на будь-який будинок і квартиру, чи це...
Є Qualified Homes, там написано, ну, загалом майже всі будинки, які ми купляємо, в яких ми будемо жити, мається на увазі, що це не є просто земля. А, ну, але це можна для забуд-, для забудівлі нового будинку теж можна купляти, показувати, що буде будуватися, і до такої-то дати він може бути збудований. У вас, якщо ви withdraw money сьогодні, то на наступний рік до першого жовтня маєте в'їхати вже в дім, має бути готовий, маєте в нього в'їхати. І жити в домі маєте теж один рік мінімум, і щоб це був ваша principal residence, це теж є такі правила.
Мгм. А в чому різниця ось H B P, це що за рахунок і чим відрізняється від оцього First House Saving Account?
Оцей H B P, він існував і раніше, не сьогодні він появився, не в цьому році.
Мгм.
Він раніше існував і його вживали для того, щоб купляти перший дім, якщо треба down payment забрати з свого своєї пенсії, своїх відкладень. І він е, працював тільки для, для тих цілей, а для того, щоб ви могли забрати гроші з пенсії, але там правило, що ти маєш віддавати ті кошти. За, на протязі п'ятнадцяти років ти можеш потрошки їх віддавати на свою пенсію. Ваші гроші, аби та, ви їх забрали, але якщо ви їх не віддали, там є підрахунок, є ціла формула.
Ага. Тобто це як кредит? Щось такого?
Це ти сам у себе типу, забрав гроші з пенсії.
Ага. Ага.
Та? І трошки маєш віддавати їх потрошки на протязі там скількось років. І на протязі п'ятнадцяти років, як, як максимум дають. А якщо не віддав, не поклав назад в свою пенсію, то значить ти це, цю суму, яку ти мусив віддати, будеш ставити собі а, на дохід і будеш оподатковувати його.
Угу. Ух ти.
Тобто маєш платити податок. Тобто це вони відрізняються дуже сильно, оці.
Ну, новий приємніший. <laughs>
Ну, новий дуже гарно виглядає, дуже при, привабливо для українців. Мені здається, щоб от перше, що би я би робила, це би клала би на First Home Savings Account, якщо я е, би була би зараз на вашому місці.
Я знаю,
Потім я би розглядала питання вже про R R S P, тому що R R S P ви навіть ще не заробили. Ви в цьому році його заробляєте, вісімнадцять відсотків від вашого доходу вам буде показуватися на вашій Notice of Assessment в наступному році, коли ви здасте свою першу декларацію. І ви будете бачити ваш ліміт.
Угу.
Але якщо ви в цьому році відкриєте R R S P і покладете туди два тисячі, то нічого страшного за це не штрафується.
Ух ти, цікаво, слухайте, це дійсно, тому що, не отримавши ще піару, ми вже говорили про те, до речі, є відео на Ютубі про те, як купити свій перший будинок у Канаді. Ви можете перейти туди, десь буде лінк і подивитися. А тепер ми ще розбираємося, що ми навіть зараз, ось я без піару, вісім місяців в Канаді, можу собі відкрити цей рахунок. Я можу відкрити його у будь-якому банку?
Так, ви йдете в який, в якому банку ви, ви зараз маєте рахунок і спілкуєтеся на рахунок того, які у них є інструменти, оці рахунки, і дивитеся, чи вам підходять такі чи інші. Так само ви можете ще звернутися до страхових компаній чи для, до trust companies, які теж займаються цими питаннями, що можуть вам відкрити. І ще одне питання. Ем, інколи буває, що люди думають, що якщо вони відкрили один рахунок R R S P і все, і вони не мають права більше відкривати. Ні, вони мають право.
Оце і було моє запитання. Чи може, наприклад, мати а, а, рахунок для будинку, рахунок для пенсії, і для чого ще я можу мати рахунки у цій Канаді?
Ви маєте право ще відкривати інші рахунки. Наприклад, якщо у вас є діти, ем, Registered Education Savings Account, це для навчання, так.
Це для навчання.
А у вас може бути інвалідність, не дай Бог, там є ще R D S P, Registered Disability Savings Plan так само. І є ще T F S A, Tax-free Savings Account. Дуже багато людей питаються мене за нього і рахують, що якщо вони поклали на Tax-free Savings Account гроші, то значить, ці гроші не оподатковуються. Насправді гроші покладені на цей рахунок, ви вже за них заплатите податок, але гроші, які будуть наростати на цьому рахунку, що ви там interest чи дивіденди заробляєте, то ці гроші, що заробляються, будуть не оподатковуватися.
Тобто, якщо порівнювати між усіма оціми рахунками, а, тільки один ось цей новий First House Saving Account, він не оподатковується взагалі, і він є таким один, одним із найприємніших рахунків у Канаді, як я розумію.
На сьогоднішній день так. На мене.
Ну, мені теж приємно чути. Я ще не клала гроші, але тепер, я думаю, час відкладати. Ви знаєте, що такий є невеличкий страх, мені здається, ну, те, що я говорю нашому такому українському ком'юніті, а, у нас взагалі якось природу так склалося, що ми не довіряємо банкам, не довіряємо кредитам.
Не довіряємо. Після дев'яностих.
Так, і я не була в дев'яностих, <laughs> я народилася на їх завершенні, але я просто якось, це воно в жилах, мабуть, ця недовіра, і завжди ти сам собі накопичуєш. А скажіть, будь ласка, ви вже в Канаді двадцять років. А, чи спостерігали ви колись за тим, що от банки...
Ні.
Ні?
Не спостерігала, і в нас же є страховка на до ста тисяч грошей ваших, вони застраховані у, в будь-якому депозиті, в будь-якому банку. Вони застраховані, так що немає переживати ні за що.
Угу.
Ну, хіба що у вас півмільйона.
Да, десь там, знаєте, в кишеньки завалялися.
Заховала. Заховала, і щось вона не купляє дім зразу.
Як потім знімати кошти? Е, тобто я можу, наприклад, зняти кошти і потім сказати, що ну я через два роки куплю. Чи я маю одразу, знімаючи, перенаправляти їх на рахунок, е, не знаю, того рієлтора чи компанії, де я хочу придбати свій будинок?
А ви маєте вашому банку показати документи, підтверджуючи, що ви купляєте той перший дім.
Угу.
Або ви показуєте mortgage approval, або ви показуєте, що у вас вже йде зділка ця.
Угу.
Гроші взагалі направляються при покупці завжди тільки lawyer у. У нього є спеціальний trust account, в якому він буде тримати ваші гроші, допоки не всі документи не підпишуться, не перевіряться, і тільки тоді він відправляє ці гроші тому продавцю чи builder у а, вже після закінчення справ всіх.
Угу.
Це все в lawyer а буде сидіти.
Угу.
Банк буде вам відправляти ці гроші тільки в тому випадку, якщо ви доказуєте, що у вас буде зділка. Якщо стається така ситуація, що щось не, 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 не склалося там, builder не зміг здати дім, чи ви а, не були, ви були pre-approved for mortgage, а потім ваш mortgage не approval не стався, і ви не змогли купити по якійсь причині, то у вас є час на наступний рік до першого жовтня ви маєте купити якийсь інший тоді дім.
Угу.
Але щоб була покупка зроблена. Якщо не буде зроблена покупка, то ви будете not qualified для цього withdrawal, і ви вже тоді будете платити податок з цього.
Угу.
Цей, цей е, суму, яку ви забрали з рахунка, ви будете додавати до вашого доходу. В декларації буде показуватися, що нараховуватиметься вам податок.
І ще таке запитання одразу в голові з'явилося, просто уточню, <laughs> тому що, мені здається, воно виникло і у наших глядачів. Якщо, наприклад, це пара, чоловік та дружина, у них якби рахунок у неї на свій перший будинок, у нього на свій перший будинок. Вони можуть об'єднувати, да, свої ось ці кошти, що будуть накопичуватися на цьому акаунті для одного будинку.
Для одного будинку couple, пара, вона може купляти один будинок.
Чи... Угу. Окей.
Якщо в них буде breakdown in relationship, тобто вони вже розійшлися, по дев'яносто днів разом не живуть, тоді вже може кожен сам собі купляти.
Угу.
Але ми не будемо за це говорити.
Ми не будемо за це говорити.
Нехай будуть, нехай будуть разом. <laughs>
Слухайте, ну для мене це було темою відкриття, і я ще не бачила інформації е, про цей рахунок. Я дякую вам за те, що ви мені при минулій зустрічі розповіли. Друзі, якщо у вас виникають запитання по інших рахунках, щось хотілося б ще дізнатися, ми знаємо, куди пишемо в описі під відео, у коментарі. Е, також залишаємо свої серця, бо ми наші вже давно віддали вам. Ну і, звісно, дзенькаємо в дзвіночок, щоб не пропустити наступне корисне відео. Ну а зовсім скоро ми знову зустрінемося.